20 років поспіль фотографів з різних куточків світу об'єднує український конкурс. Міжнародний салон художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову 2025» відзначає свій ювілей традиційно відкриттям виставки світлин переможців.
Цьогоріч надіслали фотографії учасники з 34 країн світу, і з Америки, і з Бразилії, і з Південної Африки, тобто всіх, по суті, всіх континентів, і з Австралії. І понад 3 тисячі фотографій, 183 автора. І присудили було 80 нагород, медалі різного гатунку, золоті, срібні, бронзові, медалі салону.
Тематика фотографій різна – відкритий монохром, природа, пейзаж, портрет, фотоарт та спеціальна тема «Світ проти війни в Україні».
Цьогоріч вона присуджена автору з України, колишньому військовому. Чому? Тому що він був поранений, демобілізований в зв'язку з важким пораненням, але зараз фотографує, і якраз фотографія з війни. А гран-при отримав автор з Великобританії Петер Хаєт, ну і інші автори різні, і українські, і закордонні автори.
На відкритті виставки організатор конкурсу Олександр Харват відзначив дипломом хмельницького фотографа Сергія Аніськова. До слова, вже кілька років поспіль митець долучається до міжнародного салону художньої фотографії.
Більше 12 років я приймаю участь в всіх конкурсах, і це організує Харвард. У нього і було і на Покрову, і по стріт-фото, то максимально. В основному це стріт-фото, і останнє, то, що була нагорода, це пов'язано якраз з військовими діями. Це була тема висвітлена максимально. Ми показували і військових, і показували волонтерів, які у нас працювали.
Світлини переможців конкурсу можуть побачити хмельничани й гості міста у музеї студії фотомистецтва. В експозиційній залі розмістили понад півсотні фотографій, а також каталог з роботами учасників.
Щорічно до цієї виставки випускається каталог тих робіт, які увійшли в експозицію, і найкращих робіт, які отримали акцепти від журі. Ось в нас вже є багато таких каталогів, і ці каталоги в нас у вільному доступі перебувають у виставковій залі, де також ви зможете переглянути як і цьогорічну експозицію, так і експозицію попередніх років.
Працюватиме виставка до 31 жовтня. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.